Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами відкриваємо другу палеточку серії Kinder Joy для ринку Індії Batwheels. Тобто це Бетмобіль. Отже, починаємо. Першу палеточку з цією коробкою ми вже розпакували з вами на минулому відео. Якщо не дивились, будь ласка, посилання в описі, передивіться. В попередньому відео 8 штук ми відкрили. Серія, згідно з інформацією на вкладишу, має 12 іграшок. Всі 8 були різними іграшками без підкладань з інших серій. Отже, сьогодні ми відкриємо ще 8. Сподіваюся, що ми знайдемо повну колекцію. Ось така обкладинка Batwheels з Бетменом на маківці, а також є з Бетмобілем. Два види обкладинок на цих Kinder Joy. І така печатка, що вони зроблені для ринку Індії, але в наш час можна купити що завгодно. Отже, ось такий строк придатності, літерація ні про що не каже. Ось такий у нас Kinder Joy. Чуємо стукіт, зважуємо. 33,42. Хто нас тут чекає? І це наш Бетбайк. Фіолетовий мотоцикл, на якому має пересуватися Бетмен. Отже, ось такий Бетбайк ми маємо. Загалом ми вже знайшли оцей автомобільчик з морозивом, браслетик, Бетбайк знайшли тільки що, самого Бетмена, цей гелікоптер, також цю гру Memory, цей квадроцикл невеличкий, цей брелок з наклейками і дзигу. Тепер нам ще лишилось три іграшки, ось вони внизу. Червоний автомобіль, літаючий і сам Бетмобіль в класичному варіанті. Отже, а у нас отакий байк. Мордочка у нас на цьому байку світиться, очі і посмішка. І це наклейки. З'єднуємо всі деталі і виходить ось такий байк. Тут колеса трошки прорезинені, крутяться добре. Сюди ми ще маємо наклеїти наклейки, і ось ця велика наклейка у нас є як обличчя нашого байка.
Не дуже рівно вдалося наклеїти, але як вже є. Воно світиться вночі. Ось такий у нас, ну, в принципі, катається непогано і має доволі стійке положення. Ці наклеєчки на колеса наклеїмо іншого разу. Продовжуємо. Ось такий стукіт. 29,80, 29,9 маємо вагу. І це наш літаючий варіант Бетмобіля, також з наклейками. О, до речі, дві поклали. Також у нас мордочка і елементи, що світяться. До речі, таке часто буває, буває дві наклейки. Бувало у нас з вами таке, що наклейка не вкладиш і іграшка не мають до один одного ніякого відношення. Таке також буває. Людський фактор, десь щось переплутали і поклали не те. Ось такий у нас літаючий бетмобіль. Ось такий у нас бетмобіль з обличчям. В принципі, ніяких рухаючихся деталей тут немає. Це все суцільна пластикова частинка. І ось ці частинки ще на крила маємо наклеїти, але, мабуть, іншим разом. Ось такий літаючий у нас різновид бетмобіля. Темно-фіолетовий колір дуже класний. І ще дві машинки. Сам бетмобіль в класичному виконанні. І червоний. 31-34 вага. І ось нас тут чекає червоний. Ось така купа наклеєчок маленьких і не дуже є. І з трьох деталей сам автомобіль. Отже, тільки класичний бетмобіль нас чекає, я сподіваюся, от в цьому Kinder Joy. В принципі, збірка не важка. Я думаю, що важче буде наклеїти всю цю купу манюнічких наклеєчок на цей автомобіль. Давайте наклеїмо йому очі і посмішку.
Ось такі очі у нашого автомобіля вийшли. Ще у нас наклейка на спойлер і також ще на колеса. Колесики мають бути закритими. Ось такими манюнічкими наклейками. Але, може, наступного разу ми це наклеїмо. Отже, тут ще мають бути наклеїчки, на колесах наклеїчки і на спойлері наклеїчки. Ось така купа наклеїчок у нас з вами є. Катається, в принципі, автомобіль непогано. Колеса маленькі, крутяться незалежно одне від одного. Отже, ось такий червоненький автомобільчик нам попадається. І я сподіваюся, що ми вже збираємо колекцію. Шурхіт ледь-ледь чутний. 26,79. Ні, ми з вами не дуже вгадали. Це у нас з наклеїчками. Будемо шукати далі, а поки що переглянемо наш кейс з наклейками. Ось такий невеличкий кейс. Зверху також наклеєчка. І ось такі наклейки з бетмобілями і Бетменом в комплекті до нього. Ось цей автомобіль ми шукаємо. На жаль, повторочка вийшла. Ось такий стукіт. 31,28 вага. І Бетмобіль знайдено. Принцип у нас такий самий, як з оцим червоним бетмобілем. Купа наклеїчок — це посмішка і очі. І також на колеса наклейки. Ось така колекція. 12 іграшок у нас вийшла. Отже, з трьох частинок швиденько зібрали сам Бетмобіль. До речі, виглядає дуже непогано. На дні кузова також є форма кажанчика. І давайте йому очі і посмішку наклеїмо. Замість номерних знаків у нас така посмішка, а тут замість лобового скла очі. Ну, ще на колесах у нас мають бути такі наклеїчки, але поки що не будемо клеїти. Також колеса рухаються незалежно одне від одного.
Далі у нас буде колекція повторюватися другий раз. У цій коробці ми маємо знайти загалом дві повні колекції. Інший Kinder Joy ми відкриємо в Shorts. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ось такі 5 різних іграшок нам попалися сьогодні на розпаковці. Що 4 з них нам доповнюють нашу незібрану колекцію, яку ми розпочали розпаковувати минулого разу. Отже, 12 бетмобілів різних модифікацій, а також додаткові іграшки і сам Бетмен завершують нашу колекцію Kinder Joy для ринку Індії. Колекції Batwheels. Отже, через секунду переглянемо всю колекцію. Ось так виглядає повна колекція від Kinder Joy для ринку Індії Batwheels. Сам Бетмен і купа різних модифікацій Бетмобіля. Бетмобіль з морозивком, маленький нагадуючий квадроцикл, класичний Бетмобіль, Бетбайк, а також літаюча версія у вигляді літака і гелікоптера. А також є додаткові іграшки. Дзига, меморі, браслетик і скринька з наклейками. Ось така невеличка колекція з 12 іграшок у нас з вами була на розпаковці. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, тисніть лайк, щоб допомогти просувати україномовний контент в YouTube. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.